Вітаю на сторінці Меблі Грою. Пропоную вашій увазі диван Кент від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри і у глибину диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. І в бильцях є ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу треба витягнути нижню частину, в якій сховався невеличкий короб для зберігання білизни. І розгорнути посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 20 см нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який. Я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!